Доброго зимового ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, погляньте, хто до нас завітав? Так, це сніговичок, і він запрошує нас до зимового лісу. Взимку в лісі холодно, на деревах та доріжках лежить сніг. Сніг білого кольору, а якщо його взяти в руки, він холодний, мокрий. Малята, а якого кольору наш сніговичок? Так, білого, молодці малята. Його зліпили з білого пухнастого снігу. Малята, давайте для нашого сніговичка зробимо друга, щоб йому не було так самотньо. І зробимо його із геометричних фігур. Для цього спочатку візьмемо великий білий круг, це буде тулуб нашого сніговичка. Потім візьмемо білий круг меншого розміру, це буде голова. Далі візьмемо два маленьких білих круга, це руки нашого сніговичка. На голову одягнемо шляпу, синій квадрат. Зробимо йому очі, ніс, ротик. Ось такий веселий сніговичок получився у нас. Малята, тепер у нашого сніговичка є друзі, і йому не буде так самотньо. Тож попрощаємося з нашими сніговичками і підемо далі. Погляньте, хто тут сховався під ялинкою? Та це ж зайчики. Один зайчик великий, а другий маленький. Якого кольору у них шубки? Так, білого. А на дотик вони які? Пухнасті, м'якенькі, молодці малята. Давайте заховаємо наших зайчиків під ялинками. У нас є дві ялинки. Одна ялинка велика, а друга ялинка маленька, молодці. А якого кольору наші ялинки? Так, зеленого. А які вони на дотик? Колючі, молодці малята. Погляньте, під великою ялинкою який зайчик сховався? Так, великий, а під маленькою? Маленький, молодці. Добре заховались наші зайчики. Ні вовк, ні лисиця не знайдуть їх. Тож до побачення, зайченята, до побачення, зимовий ліс.
Дітки, куди нас запрошував сніговичок? Так, до зимового лісу. Малята, я пропоную вам вдома разом з батьками зробити для нашого сніговичка ще друзів-сніговичків з геометричних фігур. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!